Привіт! Сьогодні я вирішив кинути собі виклик. Чи можна посилити інтуїцію за допомогою медитації всього за одну сесію? Інтуїція відіграє величезну роль у нашому житті, допомагаючи нам ухвалювати правильні рішення, навіть коли ми стикаємося з невизначеністю. Медитація може стати потужним інструментом для розвитку цієї навички, даючи змогу нам краще чути власну внутрішню мудрість і ухвалювати більш усвідомлювані рішення. Багато людей не довіряють своїй інтуїції. Їм важко відрізнити справжні підказки підсвідомості від раціональних думок або страхів. Цей внутрішній конфлікт може призвести до сумнівів в собі, невпевненості та постійного перегляду своїх рішень. Стрес і відволікання також ускладнюють доступ до інтуїції, оскільки хаос у свідомості заглушує наш внутрішній голос. Коли ми перебуваємо під тиском або завалені справами, наш розум переповнюється турботами та переживаннями, що ускладнює можливість відчути справжні інтуїтивні сигнали. Відновити цей зв'язок допомагають усвідомленість і практика самоспостереження. Розвиток інтуїції потребує певного рівня самопізнання та уважності, що можна розвинути завдяки медитації. Однак багато людей стикаються з труднощами. Важко заспокоїти розум, відключити внутрішній діалог і навчитися довіряти собі. Через це виникає тривожність, невпевненість, які обмежують наш потенціал і не дають нам скористатися можливостями, які пропонує нам життя. <clears throat> Коли ми вчимося довіряти своїй інтуїції, ми починаємо краще розуміти себе та навколишній світ. Інтуїція стає нашим проводником у складних ситуаціях, допомагаючи ухвалювати рішення, які відповідають нашим цінностям та цілям. Але для цього потрібно навчитися слухати себе, довіряти своїм відчуттям навіть тоді, коли майбутнє здається невизначеним. Наука про зв'язок медитації з інтуїцією надзвичайно цікава. Дослідження доводять, що медитація допомагає очистити разум, зменшити рівень стресу та покращити здатність прислухатися до власних відчуттів. Практики, такі як усвідомленість та концентрація, сприяють підвищенню рівня внутрішнього усвідомлення та допомагають розвинути емоційний інтелект. Це дозволяє не тільки краще розуміти себе, а й встановлювати глибші зв'язки з іншими людьми.
Медитація також допомагає позбутися емоційного та когнітивного шуму, що заважає нам чути інтуїтивні підсказки. Вона сприяє розвитку ясності мислення, покращенню концентрації та формуванню більшої впевненості у своїх рішеннях. Існує безліч технік медитацій, які допомагають зміцнити інтуїцію, але однією з найефективніших є медитація зосередженої уваги. Вона допомагає заспокоїти розум і зосередитися на внутрішніх відчуттях. Спробуйте наступну вправу. Знайдіть спокійне місце, сядьте зручно і закрийте очі. Зосередьте зараз увагу на диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить. Уявіть, що з кожним вдихом ви наповнюєтеся яс- ясністю, а з кожним видихом відпускаєте напругу. Прислухайтеся до внутрішніх відчуттів, що вам підказує ваше тіло, ваш розум. Не судіть свої думки, просто спостерігайте за ними. Ця проста практика допомагає налаштуватися на свою інтуїцію, зменшити вплив стресу, підвищити рівень внутрішнього усвідомлення. Медитація – це дуже потужний інструмент для посилення інтуїції. Вона допомагає нам заглибитися в себе, краще розуміти власні бажання, цілі та життєві орієнтири. Регулярна практика розвиває не лише інтуїцію, а й емоційний інтелект, дозволяючи ухвалювати рішення з більшою впевненістю та ясністю. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться в коментарях своїм досвідом медитації та спробами розвинути інтуїцію. Не забудьте переглянути наші інші відео про практики усвідомленості та боротьбу зі стресом. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. На все добре!